Що ж, друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Вибачайте, що давно мене не було чути. Були певні життєві обставини, які не давали мені знімати нові цікаві для вас відео. Сьогодні ж ми поговоримо про таку монету, як п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року, яка входить в набір Державні символи України, Національний герб. Як вам, думаю, всім відомо, що національним гербом України є тризуб, це є український національний символ, сучасний малий державний герб України у формі золотого тризубця на синьому полі. У минулому герб князів Русі. Не прошу путати з Київською Руссю, тому що Київської Русі, думаю, ви вже теж знаєте, що такого терміну не існувало ніколи в природі. Це було видумано в кінці дев'ятнадцятого століття російськими псевдонауковцями для того, щоб ідентифікувати новгородські там землі і інші до Русі. Хоча ніби була Новгородська Русь і Київська Русь. Хоча Новгород ніколи в, в склад Русі не входив, а входило тільки декілька князівств. Що ж, перед... Стосовно ж самого походження і значення українського герба тризуба, дотепер немає жодної загальновизнаної теорії. Але одною з них є, що це є одним із найпоширеніших є, це є, що це є зображення сокола або якоря Христа. В Русі тризуб був знаком князів, але точаться суперечки стосовно того, чи був тризуб лише знаком князів, чи був і знаком слов'ян. Також його називають знаком князя Володимира. Що ж, перейдемо до самої монетки. Зараз перед вами ми бачимо аверс даної монети вгорі. З використанням тамподруку в нас зображено тризуб, національний герб України. Це є синій тризубець на... Ой, жовтий, вибачте, жовтий тризубець на синьому, синьому тлі. Далі що ми бачимо? Ми бачимо стилізоване зображення тризуба Володимира Великого. Дат, з лівого боку дату дві тисячі двадцять другий рік, Україна, п'ять гривень і внизу напис «Наш герб». Перейдемо до реверсу даної монети.
На реверсі ж монети ми бачимо зображення проміння світла і, і різних варіантів виконання зображення самого тризубу. Від найдавніших до най, найближчих до даного часу, до найтеперішніших. Монета вийшла, як я говорив, вже в наборі «Державні символи України». Номінал монети є п'ять гривень, матеріал виконання нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ять десятих грама, якість карбування спеціальний Uncirculate. І, <coughs> вибачте, щось прихворів, тираж даної монети є колосально великий, він складає сто тисяч штук. Але зараз в часи ще до вторгнення Російської Федерації на територію України в двадцять другому році монети таким би тиражем проходили мимо, тому що ну, це би був завеликий тираж для того, щоб монета цікавила. Проте на даний момент в, завдяки ж тому вторгненню в Україні відбулося об'єднання всіх людей, починає цінитися все українське, і тому дана монета є більш, дана монета з таким тиражем є більш цікавою. Стосовно ж ціни на дану монету, ціна даної монети, як такої, вона не продається окремо, вона продається тільки в наборах, а набір вартує приблизно, ціна сягає коло семисот гривень. Ось таке коротеньке відео. Не забувайте ставити свої вподобаєчки, писати коментарі, підписуватися на канал. Мене це мотивує знімати все нові і нові цікаві відео. А для вас це три секунди часу. І моя велика, превелика людська вдячність. Що ж, ще раз дякую за перегляд. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. До побачення.